Сьогодні у нас практична робота, яка виконується в зошиті для лабораторних дослідів та практичних робіт. І для цього також нам потрібно ознайомитись із лабораторним посудом і обладнанням хімічного кабінету. Я вас буду знайомити дистанційно це з завдяки підручнику. Отже, в нас є пробірки, штатив для пробірок, пробірки з випуклими краями можна нагрівати, ті, які з плоскими, не можна. Також ми бачимо, перед нами є хімічна склянка з позначками, певний об'єм рідини можна виміряти. Також ми з вами можемо зустріти різні види колб. Плоскодонна, круглодонна, конічна колба, скляні палички, тобто вони повністю з, зі скла, без щілин. Є ще скляні трубочки, якими можна набирати речовини, рідини. Також є мірні циліндри, можна об'єм рідини визначати. Реторти. Тут рідина знаходиться і по крапельках можна її змішувати. Різного виду промивалки, різного розміру промивалки, також порцеляновий посуд, ступка і товкачик, де подрібнюються речовини. Також у нас є чашки. Ось чашки, порцелянові чашки можна нагрівати. Ступку товкачик не можна нагрівати. Також можна нагрівати тиглі. В тиглях плавляться речовини. Розігріваються, в тиглях також можна. Також є лійки. Вони бувають пластикові, скляні лійки. Тут можна залишити фільтр, і воно буде фільтрувати. Також використовується обладнання, це технічні терези, або просто терези можна використовувати. Також допоміжне обладнання, яке нам допомагає працювати, це пробіркотримач. Можна закріпити пробірку і буде, наприклад, можна нагрівати цю пробірку і ви не опечетесь. Руками нагрівати не можна. Тигельні щипці, якщо тигель взяти не руками, а саме щипцями. Також ми бачимо, це шпатель набирати речовини, ложечку для насипання речовин, а також ложка для спалювання речовин. Можна спалювати в такій ложці, вона з довгою-довгою ручкою. Також ознайомимось з будовою деяких лабораторних будовою деякого лабораторного обладнання. Це штатив. Наприклад, це вісь або стрижень. Ось довгий.
Далі, друге, це тримач, лапки тримачів. Ось, ось такі лапки тримачів, різні вони бувають по розмірах. Третє, муфта. Муфтами можна регулювати, затискати, переміщати, щоб трималась лапка. Кільце. Тут можна нагрівати речовини в кільці, затискати чашки. І підставка. Далі, як затискається пробірка? Вона затискається в верхній частині під кутом сорок п'ять градусів подалі від себе і від оточуючих. Не можна затискати посередині або внизу. Так само і пробіркотримач має затискати в верхній частині полум'я. Як бачите, вигнуті краї пробірки, її можна нагрівати. Також будова спиртівки. Резервуар, тут де знаходиться спирт, він рідкий. Друге — це ковпачок, накриває це все, щоб не випаровувався спирт. І можна погасити полум'я, якщо воно буде горіти. Далі тут ось трубка із диском. Тут металевий диск і трубка, які тримають гніт. Ось гніт просочується спиртом, і спирт, піднімаючись вгору, ось тут його можна підпалити, тобто знявши ковпачок, підпалюємо спирт, і тут буде полум'я. Якщо потрібно загасити полум'я, то ковпачком закриваємо, нема кисню, не буде горіти. Ось таким чином відбувається наливання спирту. Використовуємо лійку, виймаємо диск металевий з трубкою, вставляємо лійку, заливаємо спирт до певного об'єму, потім виймаємо лійку, назад вкладаємо диск і ковпачком закриваємо. Ось такий вигляд має горіння. Тобто ковпачок, ну, якщо закрити, то перекриє доступ до кисню. Щодо будови полум'я, ми з вами вже розглядали. Найбільша температура, як бачимо, зверху. Саме верхня частина полум'я, тут відбувається повне згоряння речовин. Нагріваємо верхню частину полум'я, пробірку затискаємо пробірку тримачі, ось, верхній третині. Також є штатив для пробірок, також є і електричний нагрівач для пробірок. Зараз перейдемо саме до нашої практичної роботи. Отже, у нас, ми працюємо за зошитом авторства Череваня, редакцію Григоровича. Перейдемо до самої практичної роботи. Отже, у нас практична робота номер один. Перед початком проведення практичної роботи нам потрібно ознайомитись з правилами безпеки під час виконання хімічних дослідів. Заборонні знаки. Зупиніть відео, передивіться. Далі попереджувальні знаки, як працювати. Правила роботи. Передивіться, будь ласка, та перша допомога при потраплянні розчинів на шкіру або в очі. Передивіться, будь ласка, ознайомтеся.
Дата сьогоднішньої роботи запишіть і розпишіться, що в нас з правилами ви ознайомлені. Мета сьогоднішньої роботи – ознайомитися з лабораторним посудом, навчитися поводитися з лабораторним штативом, нагрівними приладами та хімічним посудом шляхом виконання найпростіших лабораторних операцій. І в нас є певне обладнання. Давайте ми за підручником, ви працюєте за підручником, і так і ми його будемо використовувати. Ті сторінки, які я використовую. Отже, в нас як називається даний посуд, даний посуд, даний посуд, даний посуд. Як називається? Пробірка, чашка, хімічна склянка, ступка і товкачик. Який хімічний посуд можна нагрівати? Це пробірки з випуклими краями. Також можна нагрівати чашки, тиглі можна нагрівати. Який хімічний посуд можна використовувати для вимірювання об'ємів рідини? Наприклад, мірний циліндр. Наприклад, хімічна склянка. Далі, наприклад, можна виконати наступну дію. Будь-чому можна виконати це зробити. Насипати сіль в пробірку, залити під кутом води і розчинити, вдаряючи пальцем по пробірці і до повного розчинення. Далі ми з вами знайомилися із будовою штативу. Ми бачили, який штатив на малюнку в підручнику. Виберіть, ось перше це у нас що підставка, далі друге муфта, третє стержень, четверте лапка, п'яте у нас муфти, тримачі, шосте кільце. Вам потрібно за самим розібрати, де що куди підходить. Як це все виконується, як ці дії всі виконуються, також прочитайте. Далі. Поясніть, яких правил слід дотримуватися під час закріплення пробірки. В якій частині пробірки має закріплюватись? В цій частині закріпити пробірку, в цій частині чи в верхній частині, в нижній, в середній чи в верхній частині закріплювати пробірку в лапці. Потрібно описати. Далі. Тобто, ось у нас показано, в якій частині пробірці потрібно закріпити. Це продовження. Далі, з яких частин складається спиртівка? Один – це що таке? Два – це що? Де знаходиться спирт? Три – оцей диск з трубкою металевий. Чотири – гніт. Для чого гніт? Далі. Запаліть гніт спиртівки через деякий час, загасіть полум'я, накривши ковпачком, який слід підносити збоку. Поясніть, чому в такий спосіб можна загасити полум'я. Чому гасне полум'я, коли накрите ковпачком? Я також поясню, що, до чого ми закриваємо доступ.
Під час виконання практичної роботи з чим ви ознайомилися? Наприклад, з будовою штативу, з будовою спиртівки, використання штативу, використання спиртівки, використання лабораторного посуду, ознайомились з переліком лабораторного посуду. Просто зробіть загальний такий висновок в цій практичній роботі. Ось такий тип практичної роботи. Оформіть, будь ласка, результати в зошиті. І буду вас очікувати на наступному занятті.